Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Офіс президента виплатив виборчому штабу, пише політолог Бобиренко. А тобто у них вже вибори не на часі. Зелю хочуть знову впіхнути українцям, але воно не впіхуємо взагалі. Щоб він не пройшов, треба на чесні вибори, якусь дію чи ще щось. І наш генерал виграє у нащадків кованщиків зі свистом. Не смійтеся, але 73% сам бачив соцопитування і в шоці. А я аж переживаю, чи не дофіга генералів візьме у список генерал, щоб не вийшло якоїсь хунти, бо саме цього хоче народ. А я якось українським виборцям з 1991 року не довіряю, бо вже не вибирали тести на українськість і мудрість тим, кому за 50, за кого ти голосував. У 1991-му за Чорновола вибрали війну. У 1994-му кривився, але ж за Кравчука. У 1999-му не голосував, бо не зміг себе заставити за Кучмою. У 2004-му за Ющенка, і це той вибір, який був щирим. У 2010-му за Ющенка, але ж мудрий нарід вибрав іншого Вітю. У 2014-му за Петра, але вже тоді знав, що ніякого миру не буде. У 2019-му за Петра Олексійовича, бо не дай Бог клоуна, а воно так і вийшло. Сумніваюся у виваженість українського виборця. Як голосували ви, я в моїй бульбашці впевнений. За іншими даними телеграм-каналу «Офісне мишеня», Залужний йде у президенти, команда потихеньку збирається, пункти передвиборчої кампанії пишуться. Генерал не залишить країну на призволяще. Перше звернення до народу пролунає на всіх каналах та інформплощадках країни. Ми втратили командувача, втім, маємо стальну опору в НАТО, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», коментуючи зустріч Залужного з генералами НАТО під час зустрічі Туска, Шольца і Макрона. Генерала за таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада буде таємною, саме тому Залужний досі не відповів Зеленському на пропозицію посла. Генерала можна принести країні більше користі, будучи в НАТО. Потоки зброї. Він, як ніхто інший, знає, що потрібно хлопцям. Телеграм-канали «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на Авдіївському напрямку критична. Генерал зібрав усіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог у Москві. В Києві почистимо потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів генералів про те, що буде одним із командуючих НАТО. Іде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для сирської армії. Я усе для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою будуть вчасно. Країна понад усе вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з офісу президента за свою зраду поплатять потім. Дмитро Биков у той же час пише наступне. Зеленський каже французькому телеканалу, що справи на фронті зараз набагато краще, ніж 3 місяці тому. Це важко загалом перевірити, враховуючи Фактично цензуру, яку вів Сирський, повідомляється лише про позитивні новини війни. Але давайте подумаємо, чому Зеленському потрібно так казати. Після звільнення Залужного на майже трьох десятків генералів з генштабу, медичних та логістичних сил, вся відповідальність за перебіг війни лягла на Зеленського, але це було його рішення про звільнення. Жодних причин його приймати, окрім як позбутися з системи управління людини, яка мала вищий рейтинг, авторитет, довіру ЗСУ та народу України, у президента не було. Він автоматично викинув незручного генерала, який приховував багато речей від двох ставки, діяв відособлено і автономно. Це також сильно не подобалося Зеленському. Тому зараз у Зеленського немає жодного іншого варіанта поведінки і риторики, окрім як говорити, що ситуація зараз краща, ніж при Залужному. Але це не так. Стабілізувати фронт на деякий час вдалося. От чи зупинено повністю просування ворога? Це велике питання. Зараз другою хвилею реформації ЗСУ звільнять комбригів у тій же 47-й бригаді. Вже в четверте змінюють комбрига за 2 роки, при тому, що бригада і до того повністю підпорядковувалася генералу Сирському. Практика валиться на комбригів дуже шкідлива і дуже скоро принесе свої негативні плоди. Зеленський продовжує свою негативну риторику, незважаючи на наростаючі і невирішені проблеми. За ситуацію, яка складається, всю відповідальність несе саме він, бо той же Сирський наразі є слухняним виконавцем завдань офісу президента. Аж як зрештою Кабмін, як парламент Залужний зроблять катастрофічну помилку, прийнявши посаду посла у Великій Британії. Це схоже на підкуп небезпечного політичного противника з видаленням його з країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.